І так, здавайте свої роботи. Кладіть от сюди. Лінда, гадаю, ти все написала. Це ще що таке? Чому листок горить? Тому що моя стихія – це вогонь. Ледве весь стіл мені не спалила. Джес, ви знущаєтесь? Чому ваша робота мокра? Що незрозумілого? Сьогодні я не Джес, сьогодні я вода. Знаєте що? Бажаєте, я покажу вам фокус? Мені ліньки здавати роботу самі, тож нехай за мене це зроблять мої рослини. Нічого собі. Який оригінальний спосіб здати роботу. Вперше таке бачу. Мері, ти молодець. Сьогодні я не Мері, я стихія землі. Що це? Ураган? Допоможіть! Спокійно. Це лише я, Грейс. Але сьогодні я відповідаю за стихію вітру. Та що ж таке? Я ж просила обережніше. Нічого собі. Люблю саме цю синеньку фанту. А я фанатка зелених ем ем де емс. Ой, Джес, здається, ми влипли. Ще й як. Зараз же віддавайте цю гидоту мені. Чи бачите цей знак? Він означає, що на території школи жодних солодощів та іншої маячні. Думаю, тут мене ніхто не побачить. Саме час сховати смакоту в мою схованку. Колись я до вас повернусь, а поки сидіть під замком, щоб вас ніхто тут не злопав. Ось так. Здається, наші смаколики в цій скринці. Нам потрібно дістатися до них. Ого, дивись, там не тільки наші смаколики. Так, ми просто повинні відкрити ці дверцята. Не виходить. Да уж. О, відійди. Зараз я спробую відкрити її за допомогою своєї сили. Давайте, рослини, зараз ваша допомога потрібна як ніколи. Нам з Джес дуже треба поласувати. А! Упс, все пішло не за планом. Ти така кумедна. Тепер спробую я. Знаєш, що здатне проникнути навіть у самі малі вузькі щілини. Звісно, вода. Та-дам! Мері, двері відчинені. Прошу йти за мною. Отак. Нарешті ми насолодимось нашими смаколиками. Але ти тільки глянь, скільки тут ще різних смаколиків. Це точно. Так і хочеться спробувати все й одразу. Так, такої кількості солодощів нам надовго вистачить. Ой, здається, я вже втомилася їсти. Згодна. Мене вже нудить від цих шоколадок.
Нарешті настав час пообідати. Це ще що таке? Ви як тут опинились? Е, привіт. Ми не хотіли. Та як вам не соромно? Я вигадаю, як вас провчити. Ну що, давайте зіграємо у хованки. Ліндо, ти водиш. Без проблем. Рахую до десяти. Один, два, три. О, здається, я знайшла гарне містечко. В воді у вазі саме місце. Тут Лінда мене не знайде. А де ж заховатись мені? О, я зможу використати свої здібності та перетворитися на дерево. Тут і придатний горщик є. Готово. Ні, у цій кімнаті Лінда також легко знайде мене. Але, здається, я знаю одне містечко, куди вона не добереться. Ось ця розкішна хмаринка, на котрій я полечу високо. Я йду шукати. Хто не заховався, я не винна. О, здається, когось я вже побачила. За допомогою вогняної кульки я швидко дізнаюсь, що це за дерево. Ну, а тепер подивимось. Ай, гаряче! Ліндо, а можна було без вогняних куль? Могла просто сказати, що ти мене знайшла. Це було б не так кумедно. Ну, добре, де решта? Ага, ця ваза точно була порожня. Значить, всередині неї сховалась Джес. Подивимось, як їй сподобається, коли я збільшу температуру. Ай, гаряче ж! Я не хочу зваритися. Ліндо, навіщо ти знущаєшся? Треба було краще ховатись. І так залишилась лише Грейс. Там її нема, там також вона на горі. Як же здорово звідси спостерігати за грою. Упевнена, вона там, це ж стихія повітря. Ну що ж, настав час викурити її звідси. Думаю, запах диму змусить спуститись Грейс на землю. Ой, який жахливий запах. Фу. Ой, я падаю. А-а-а. Ой. Ну і сморід. Ненавиджу запах паленого. А ще падати з хмар. Я знайшла всіх. Яка я молодець. Який Квентін гарний. Ага. А який він стильний. Все, хочу сісти поруч. Ні, це я сяду до нього ближче. Квентін, привіт.
Не звертай на мене увагу. Може, недостатньо спецефектів? Без проблем. Я можу призвати повітря. Що тут відбувається? Ти хто така? Я хочу з тобою познайомитись. Мене звуть Грейс. Безглузда газета. Відчепись від мене. О, ні, я тепер жахливо виглядаю. Не дивись на мене, Квентін. Привіт. Вона пішла, лишились тільки ти і я. Та вже, звідки ви такі взялись? О, я знаю, як зробити себе ще привабливішою. Ці квіти на голові не залишать нікого байдужим. Хоча можна додати квітів і сюди також. А, апчі! Апчі! В мене алергія на квіти! Що? Алергія? Пробач, я не знала. Квентін, пробач мене, будь ласка. Бідолашний, не чіпай мене. Ні, він пішов. А тобі що треба? Мері, ти мені так сильно подобаєшся. Подаруй мені свій поцілунок. Ну вже ні, краще я буду сама, ніж з тобою. Ну й добре, ти не знаєш, кого загубила. Будьте уважні і записуйте за мною. Як же мені набрид цей нежить. Все-таки хворіти – це не круто. Лінда, а можна акуратніше? Через тебе я мало не втратила цю прекрасну ручку з помпоном. Пробач, я ж не спеціально. Апчхі! О, ні, це ще гірше. Якщо вчителька побачить, вона дуже розлютиться. Потрібно терміново позбавитись цього кактуса, що горить. Акваріум ідеально підійде. Ось так. Фух, спрацювало. Що тут відбувається? Та нічого особливого. Ну, дивіться в мене. А, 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 Лінда, вистачить чхати. Дякую, Грейс. А, а. Що це було? Який жах? Викликайте пожежників. Вже пізно. Думаю, уроки сьогодні скасовуються. До побачення. Так, Джес, прошу, показуй свою роботу. От. І що це за конструкція така? Як вона працює? Так, так, звичайно, зараз покажу. Потрібно просто налити в цю колбу трохи води. Дивіться, як вона переміщається по моїй конструкції.
Готово. Нічого собі. І правда вже цікаво. І таким чином млин запрацює. Так, така цікава задумка заслуговує найвищий бал. Це ще що таке? Припини негайно. Джес, ця конструкція виявилась несправною. Ставлю незадовільно. Упс. Лінда, ти наступна. Показуй свою роботу. Я зробила самий справжній вулкан. І як він працює? Секунду. Потрібно просто закинути в нього невелику вогняну кульку. Подивіться. І справді працює. Ліндо, ти велика молодець. Вітаю, ти отримуєш вищий бал. Дякую, професор. Що відбувається? Який жах! Через твій вулкан скоро тут все покриється лавою. Я не хочу тут згоріти, допоможіть. Професор, мені важко. Ви не з легких. Нічого собі, що Лінда влаштувала. Ну, як завжди, саме сміття скрізь. О, ні, це що, лава? Таке я точно прибирати не буду. Вона наближається. Ліндо, це все через тебе. Упс. Підписуйся на multi do, тоді ти точно не пропустиш такі ж смішні, оригінальні та просто веселі challenges. Далі буде ще крутіше, тож залишайся з нами.